Сторінка. Не буває сильною жінка, не буває сильним чоловік. Стать то є лише сторінка, врешті перегорнута убік. Як душа твоя виходить з тіла, яке ж має значення та стать? Вже до статі зовсім нема діла, на статевість вже душі начхать. Ми прийшли в цей світ у статі, щоб це лиш підказкою було, як одним єдиним можем стати, але зрештою це тільки тло. А на цьому тлі усім шукати важко нам доводиться себе. А насправді ж під вуаллю статі в єдність душу стежка та веде. Ми на статі зовсім неділимі, універсум – то є наша суть. Чоловіком, жінкою прийшли ми, щоб з'єднати цю життєву путь. Сила не у статі чоловіка, сила не в привабливості жінки. Стать то є лише сторінка, книги суть, гортай сторінки.